Всім привіт! Мене звати Тетяна і я персональна стилістка. Якщо ви на моєму каналі вперше, тут я розповідаю про моду, про актуальні тренди, цікаві позиції в мас-маркеті, мідл-сегменті, а зовсім скоро вийде нове відео і про люкс. Тому підписуйтесь, діліться цим відео зі своїми друзями, залишайтесь, тут буде багато цікавого та корисного.
Усім привіт! Сьогодні я в Massimo Dutti, забігла подивитися, що є з нової колекції. І справді тут багато класних позицій. В мене зараз клієнти вже посилено готуються до осені, тому я приглядаю, які є нові позиції. Мені сподобалась ця шкіряна така курточка. Джинси дуже класні, прям топ. На взуття прошу не звертати увагу, це єдине, що я знайшла плюс-мінус в своєму розмірі, тому так. Класні джинси, ремінь мій. Також Massimo Dutti. І ще ось такий ось образ з кардиганом. Це сто відсотків кашемір, до тіла дуже приємний. Джинси ті ж самі. І зараз я ще зверху одягну куртку. Сподобалось це вкорочене пальто в такому ненав'язливому леопардовому принті. Воно дуже легеньке, якраз на таку теплу осінь воно класно підійде, як верхній шар.
Сподобалася ще ось така замшева спідниця. Просто взуття тут тридцять восьмого розміру, а у мене тридцять шостий. Проте подивіться на це гарне поєднання. Мені прям дуже подобається. Хотіла вам ще показати ось цей комплект із замші. Взагалі осінню це одна з найактуальніших фактур. Ну і, звісно ж, колір, але насправді я б його носила окремо. Наприклад, жакет з джинсами, з брюками і спідницю зі светрами або з якимись шовковими блузами, наприклад.
Так, такий піджак мені прям дуже сподобався. Це польський бренд La Mania. А потім вам покажу, що ще собі придбала в кінцевому результаті після примірки. А в мене тут назбиралось дуже багато замовлень, які я разом з вами хочу обов'язково розпакувати, все вам показати і розповісти, що саме я замовила і чому. Отож, перша позиція, якою я хочу поділитися, це ось така футболка від польського бренду La Mania. Зараз я примірюю, покажу вам. Ось так вона виглядає на мені. Тут такі об'ємні плечі, вузлик я зав'язала самостійно, і естетикою вона мені нагадує схожу футболку також польського бренду, але вже люкс-сегменту Магда Бутрем. Як вам? Діліться в коментарях, мені прям дуже подобається. Я ще спіймала її на сейлі, тому задоволена покупкою на всі сто відсотків. Так, і покажу вам, що я придбала ще.
В мене є аналогічні в лаковій шкірі, але ось ці вони набагато м'якші, набагато зручніші. Я їх ще не вдягала на вулицю, але надіюсь сьогодні їх вигуляти і розповім вам, можливо, в наступних влогах більш детально. Також поновила свій улюблений тональний, це Estée Lauder. Я думаю, всі його знають. Пі-пі-пі. Це, мабуть, моя вже третя банка. До цього я обожнювала Chanel, але вони перестали випускати його якийсь період. Або, можливо, вони були sold out, і так мені просто розповіла консультанти, що вони вже не випускаються, тому що зараз я їх знову бачила в продажі, але вже звикла до цього. І ще я придбала ось такий олівчик від Anastasia Beverly Hills. Раніше в мене була така помадка для брів, але вона дуже швидко засихала. Потім я користувалася таким фломастером від MAC, але зараз його, знову ж таки, мені сказала консультант, не випускають. Тому я замовила ось такий тут щіточка і ось такий олівець. Зараз я вам покажу. Він дуже легко тушується, такий прям легесенький-легесенький коричневий відтінок, ледь помітний. Ну і тестери, які я колекціоную і ніколи не використовую. Я скоро планую їхати у відпустку, тому шукаю собі капелюшок і вирішила замовити онлайн, щоб приміряти спокійно, тому що офлайн я не маю можливості тут ніде їх приміряти, тому мушу замовляти, приміряти. Так, отож, перша річ – це ось така панамка. Чесно, я її навіть не знаю, чи приміряти, тому що я її щойно приміряла в зеркалі, і я її дуже хотіла, правда, тому що з маленькою дитиною, насправді, в шляпках ти багато не походиш на морі. Проте, ну, чесно, я її поміряю, <laughs> ну, вона мені не подобається на мені. Зараз я... Річ красива, і я на дівчатах дивлюсь, і мені прям подобається. Ну, просто не моя історія, <laughs> на жаль. Зараз приміряємо ще варіанти. Так, другий варіант – це ось такий капелюшок. Він мені подобається набагато більше, звісно, не в цьому образі, тому що він не про це, але розмір, мені здається, прямий. Єдиний нюанс – це білий колір, тому що я хотіла, зараз я вам покажу, насправді, яку я дуже-дуже хотіла, але мені подобається. Як вам, пишіть у коментарях. Так, подивилась на себе в зеркало. І ось це третій варіант, але, на жаль, вона на мене трішки замала. Вона не сідає так, як би мені цього хотілося. Тому, не знаю, буду думати, можливо, я обміняю просто на більший розмір і залишу її. Як вам, пишіть також у коментарях, діліться своїми враженнями.
Ну що, мої любі, я надіюсь, вам був цікавий цей влог. Дякую вам величезне за ваші перегляди, за ваші лайки та коментарі. Я і надалі старатимусь знімати класний контент для вас. Тому до наступних зустрічей!